Місяцю, я зіронька ясная. Ой, ти парубок, я дівчина красная.
Її вчителем вокалу змалечку був український народ, найвидатніший співець у світі. За своє унікальне мистецтво народна артистка України Антоніна Миколаївна Червінська відзначена високими державними нагородами. Вона повний кавалер орденів княгині Ольги, має відзнаку честі слава Кіровоградщини, стала лауреатом обласної премії «Духовний скарб Кіровоградщини». Але перш за все була і залишається берегинею української пісні, українського танцю і тієї унікальної, неперевершеної програми патріарха української національної хореографії Анатолія Кривохижі, яку і нині оберігає, як зіницю ока. Жінка-легенда, без якої неможливо уявити розвиток національного мистецтва. Гастролюючи з ансамблем танцю «Ятрань», а згодом із «Зорянами», Академічним театром музики, пісні і танцю Кіровоградської обласної філармонії по всьому світу, вона так і залишилася простою та земною жінкою, яка понад усе любить свою батьківщину, своє рідне село на Житомирщині, батьківську хату та степову Кіровоградщину, де її унікальний голос зазвучав на повну силу. Тож з днем народження, шановна Антоніна Миколаївно, з ювілеєм вас, королева української пісні! Віка й здоров'я, щастя й добра, благополуччя і миру!
Красная.